Протилежні числа, цілі числа. Тема сьогоднішнього уроку. Протилежні числа відрізняються тільки знаком. Тобто, якщо ми маємо число два, то протилежне йому буде число мінус два, тобто присутній знак. Маємо число десять, протилежне йому мінус десять. Маємо число мінус три, то протилежне йому буде три. Між такими числами протилежними знак дорівнює не можна ставити. Тобто ці числа не є рівними, ці, це числа різні. Далі розглянемо множину цілих чисел. Множина цілих чисел позначається літерою Z. Множина, чому назвали множиною? Тому що вона в собі містить всі числа, цілі числа. Множина цілих чисел складається з натуральних чисел. Натуральні числа позначають літерою N на латині. Ця літера має такий вигляд. Одну сторону має таку жирну. Далі йдемо. Цілі числа містять число нуль і цілі числа містять ще від'ємні, від'ємні натуральні числа. Тобто цілі числа – це є наша координатна пряма. Пригадаємо, координатна пряма має початок координат і має додатні числа, так? А також має від'ємні числа. Мінус один, мінус два і мінус три. Цілі числа – це числа від'ємні, число нуль і додатні натуральні числа. Чи буде число мінус десять цілим числом? Так, звичайно, буде мінус десять буде цілим числом. Чи буде число п'ять цілим? Звичайно, буде цілим числом. Чи буде число мінус двадцять цілим числом? Так, добре, на цьому закінчимо. В наступному уроці будемо розглядати раціональні числа. До зустрічі!